Вечір добрий, пані та панове, ми з великим. Юрій Яровий. Кріль взяв на себе ініціативу. Чудова гра лівим флангом. Кріль, пас, удар, гол! Epam повів рахунку. Касьянов забиває. Команда EBTO прагне знову ж таки повернути собі ініціативу. Школа. Варфоломєєв. Удар! Який сейв! Бондаренко, Гловацький на добивання. Передача на правий край. Продовжують іти вперед футзалісти команди EBTO. Бондаренко. Він сьогодні залишав своє прізвище у протоколі і, можливо, це зробить неодноразово і надалі. Грав Гловацького. Микитюк прийде на допомогу. Атака 2 в 2. Василь Микитюк тягне кулю, виконує простріл. Чудово допрацьовують з Варфоломєєм. Антон. Школа. Ставить спину. Розвертається чудово у цьому епізоді Школа. Який сейв голкіпера команди ЕПАМ. Паньків проти Андрія Магеровського. Знається під передачу. Удар Глови не побачимо. Забув просто вдарити, як на мене. Варфоломєєв у дальній кут не поці. У першій половині зустрічі Яковенко помиляється. Там Томків. Терлецький. На Томківа удар над воротами летить. Повертаємось з великим задоволенням до перипетій друзівки свого головного наставника Марина Пелеха. Позиційно грає досить правильно. Який момент! Тільки ми почали за це говорити, як же ж аби домашню вправу реалізували. Передача на дальню стійку. Варфоломєєв. Глова. Знову Варфоломєєв. Передача на Глову. Удар п'ятою. Варфоломєєв забиває 1-1. Антон. Знову ж таки покращує. Атакує зусиллями Варфоломєєва. Передача, удар, гол! 2-1, дубль, браво! Те, що й потрібно. Блискавична гра Антона Варфоломєєва. Борство. Школа не наздогнав Анатолія Матвієвського. Тепер уже Яковенко. Хороший пас на Матвієвського. Обороняється Терлецький, який удар! Лідер 1-0 вже програє EBTO з результатом 2-1. Глова на лівому фланзі. Втікає від опіки Паньківа. Простріл! Варфоломєєв намагається оформити хитрик, виконує передачу. Глова, гол! І це все, мабуть. Ось, власне, вольова звиття команди EBTO наприкінці поєдинку.
Терлецький непогано, а все розпочав Варфоломєєв, який хоче оформити хет-трик. Терлецький. Глова. Варфоломєєв. Удар і знову ж таки стійка. Єдиноборство. Школа. Варфоломєєв хоче оформити хет-трик, але не влучає у ствір. Gaming Group, не пропустіть, будьте разом із нами.